Так, інколи буває, що, допустим, ви поміняли колодки, там трос, трос на ручний на ручник, да, і поїздите там пару місяців, може там півроку, і, допустим, з тормозами все нормально, все тормозить, но е, таке відчуття, ніби і вже там підтягнули чуть-чуть, щоб лучше все-таки ручник працював, да, ручний тормоз, підтягнули, але все-таки чувствуєте, що нібито не, щось не то. От, що потрібно робити? Саме перше елементарне — це просто зняти і подивитися візуально. Тобто, ну, мало ли, да, тобто якість деталей, це один момент. Другий момент, зазвичай часто так буває, що е, от тут, от, ну, правда, я вже підчистив, от, можливо, на тій стороні засніму, що от тут, коли от знімаєте барабан, і видно, дуже видно ця поверхня, там, де воно треться, це перший момент. І там, де воно треться, ця поверхня, воно ніби якоби, е, типу якийсь певний нальот. Ну, не то, щоб там ржавчина чи що, але нальот від самої пилі. І от тут от кругом оця от пиль. Тобто слід просто взяти щіточку, обичну щіточкою почистити, а ще лучше потім компресором його видути все. І відповідно, е, і відповідно барабан також. Взяти всередині все почистити, все витерти, особливо отут от, от на, в цих от каналах теж посередині, там в углах, там де оці от отвори, і збирається оця от пилюка. Все почистити, компресором воздухом продути. І повірте, після таких маніпуляцій ви все поставите, і у вас ручник буде робити все знов е, мертвою хваткою, як новенький буде. Ну і само собою тормоза будуть краще. Отак от. Так, це я в себе на гаражі. Покамість, слава Богу, все тихо, все нормальок. Ну, от подібна, в принципі, така от картина, да? От бачимо. Ну, на камеру, звісно, воно не так передається все. От. І факт в тому, що беремо наждачечку, легесенько таку, і оцю от пилючку ми беремо і підтираємо. Заодно намагайтеся робити так, допустим, якщо ви поставили нові ці от колодочки, да, допустим, поставили, накинули барабан, взяли, прокрут... ну, естественно, це піджали, закрутили, прокрутили, на ручникові трохи вижали, щоб була можливість прокрутити, і дивитесь, де у вас, то есть, поверхня, ну, прилягає, то есть воно тормозить. Бо зазвичай либо кусочок тут вверху, або десь полоска збоку йде, а далі просто воно не цепляє, так само лишньо з цього боку. Просто-напросто, що хочу, щоб воно у вас ефективно, максимально все працювало, потрібно, ну, це за п'ять хвилин, правда, не робиться, але берете теж досочку і все зарівнюєте, або навіть вручну, допустим, тут тре, а там ні. Взяли, підтерли, ну, це, говорю, за п'ять хвилин це все не робиться. От, заодно у вас вийде, що у вас, коли більш-менш е, почнеться, так би мовити, робочий процес, поїздите там недільку-дві місяць, і у вас воно, в принципі, буде на, на рівні стиратися, це раз, і заодно буде площа, е, площа більша, а якщо площа більша буде притулятися до самого барабану, відповідно, ефективність ручного тормоза і самого торможення буде лучше.